Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. І сьогодні у мене на огляді два гаджети, які перевертають уявлення про друк фотографій. Це HP Sprocket компактні принтери, що дозволяють створювати фото-наліпки прямо зі смартфона будь-де, без чорнила, без проводів і без зайвих клопотів. Лише Bluetooth, додаток і за кілька секунд у вас у руках стильна наліпка з улюбленим моментом. Порівняємо дві моделі принтерів HP Sprocket. Перша друкує фото розміром 2 на 3 дюйми, це приблизно 5 на 7,5 см. Друга модель працює з більшим форматом 3,5 на 4 і чверть дюйма, або близько 9 на 11 см. Перед тим, як ми розпочнемо та перейдемо до тесту, поставте ось таку вподобайку під цим відео і, звичайно, підпишіться на канал. Ну а ми полетіли далі. А, і мало не забув, друзі, хочу розіграти ось цей невеличкий принтер. В цьому огляді умови вкрай прості. Потрібно бути підписаним на канал Огляд і залишити коментар під цим відео по суті цього відео і, звичайно, поставити вподобайку під цим відео. І рівно за тиждень я оберу переможця, хто забере цей подарунок. Обидва фотопринтери виглядають дуже стильно. Це не техніка, це приємний стильний аксесуар. Білий Sprocket, котрий друкує фото розміром 5 на 7,5 см, компактний, майже як павербанк або великий смартфон, і доступний ще у трьох кольорах – чорному, рожевому та фіолетовому. Він важить лише 172 грами. Сірий Sprocket більший, адже роздруковує фото розміром 9 на 11 см. Його вага 358 грамів. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Обидва принтери зроблені з приємного на дотик матового пластику. Вони мають мінімалістичний дизайн, акуратні лінії і виглядають просто, але дуже естетично. Обидві моделі мають однакові функціональні елементи на корпусі, хоча їх розташування трішки різниця. Є слот, звідки виходить надруковане фото, над ним LED-індикатор, також є кнопка живлення і роз'єм для зарядки. Ці фотопринтери мають вбудовані акумулятори, тому можуть працювати автономно. Обидва фотопринтери HP Sprocket працюють на технології Zink. Це термодрук без чорнильних картриджів. Усе, що потрібно, це спеціальний Zink фотопапір, який вже містить у собі всі кольори. Принтер просто нагріває мікрошари і на ваших очах з'являється кольорове зображення. Все чудово, чисто, без плям. В комплекті з принтером є набір з 10 аркушами фотопаперу Zero Ink, стійким до розмазування фарб, водостійкому, стійким до розриву та створений для тривалого використання. А надалі ви просто купуєте потрібну кількість, знайти його дуже легко.
Менша модель Sprocket 2x3 має роздільну здатність 313 на 400 dpi. Як на такий розмір, цього достатньо для портретів, фото з вечірок, подорожей. Усе виглядає яскраво й чітко. Такі знімки зручно вклеювати в щоденник, дарувати друзям, клеїти на чохол, дзеркала або ноутбук, бо весь фотопапір має клейку основу. Sprocket 3,5 на 4,25 друкує в роздільній здатності 287 на 505 dpi. І хоча цифри схожі, завдяки більшому фізичному розміру фото виглядають ще детальнішими. Тут уже можна надрукувати справжню міні-листівку або колаж, де видно навіть текстуру одягу, дрібні деталі або написи. Для налаштування принтерів та друку фото потрібно встановити мобільний додаток HP Sprocket. Саме в ньому можна редагувати фото перед друком, додавати наліпки, рамки, фільтри, і тут є навіть доступ до Google Фото. Підключення просте: вмикаємо Bluetooth, відкриваємо застосунок, обираємо модель і через кілька секунд принтер вже готовий до друку. Підтримується навіть одночасне підключення кількох смартфонів, тож ви можете друкувати фото разом із друзями. Достатньо 2-3 хвилин, щоб розібратися навіть без інструкції. І що приємно, інтерфейс зручний для Android і iPhone. Ніяких танців з підключенням, драйверами чи кабелями. Що найцікавіше в HP Sprocket, це те, що вони буквально повертають нас в минуле до друкованих фото, але роблять це по-новому, по-сучасному, без студій і походів в салон. Це вже не просто знімки в телефоні, які ви переглядаєте раз на рік. Це щось, що можна надрукувати тут і зараз, тримати в руках, подарувати або приклеїти куди завгодно. Обидві моделі компактні, зручні і, по суті, мають різницю тільки в розмірах фото. Тому основний критерій вибору саме в цьому. На Sprocket 2x3 фото виходять компактні, соковиті з приємною насиченістю кольорів. На Sprocket 3,5 на 4,25 вже видно більше глибини, чіткіші переходи кольору, менше зерна. Але все це через більший розмір та роздільну здатність. Звісно, це не заміна професійному фотодруку, але для особистих моментів, спогадів і візуального щоденника це дуже теплий і емоційний формат. Додавайте рамки, фільтри, стікери та створюйте унікальні фото прямо в додатку. Крім того, ви можете легко знаходити і друкувати фото з соцмереж. Позначайте свої фото хештегами, а додаток допоможе зручно фільтрувати їх для друку. Обидва принтери однаково зручні у використанні. Єдине, що вас може зупинити, це лише закінчення паперу. Тож, якщо плануєте взяти один із них у подорож, обов'язково візьміть запас фотопаперу. Він дуже легко вставляється. Звісно, принтери особливо сподобаються тінейджерам, творчим людям, студентам, а також як крутий подарунок, який викликає щирі емоції ще до того, як ним скористались. HP Sprocket – це не просто гаджет, це емоція, це можливість миттєво зупинити момент, надрукувати спогад і зробити його реальним. І це настільки затягує, що після друку перших кількох знімків хочеться ще і ще. У будь-якому разі обидві моделі залишають після себе щось більше, ніж просто фото. Вони дарують відчуття дотику до моменту, і це головне, чого не так часто не вистачає у світі цифрових спогадів. Якщо вам сподобався цей огляд, обов'язково тисніть вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал, ну і, звичайно, друзі, обов'язково пишіть свої думки на рахунок цих фотопринтерів в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.